Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Близько 1,5 мільйона гривень – такий підсумковий результат проекту «Знищити танк», раніше відомого під робочою назвою «Танк за мільйон». Проект організували вінницькі волонтери. Сувеніри з непридатного для відновлення російського танка, який підбили українські розвідники, розійшлися по всьому світу, а гроші спрямували на потреби війська та дітей, чиї матері знаходяться у полоні. Про цікаві моменти реалізації проекту «Знищити танк» чи нові ідеї, а також про нагороди говоритимемо з гостею ефіру, співзасновницею волонтерського центру «Шахіна», головою благодійного фонду Діани Подолянчук Діаною Подолянчук. Вітаю, пані Діано.
Вітаю!
Я сказала про те, що проект організували вінницькі волонтери. Ну, власне, з цього починалося, так? Але судячи з того, скільки взагалі зараз інформації про цей проект, долучилися, я так розумію, і інші організації, і він набрав якийсь такий ширший горизонт його став. Я правильно зрозуміла?
Так, все вірно. Цей проект відбувається за підтримки Збройних сил України та Головного управління розвідки. Якщо за підтримки Збройних сил України ми випустили такий міні-інформаційний фільм, який показував всю цю історію, яким чином підбивався танк, які були особливості проекту, і ми цим фільмом дякували нашим партнерам за надану зброю, то з Головним управлінням розвідки ми підняли ще одне питання – це питання жінок військовополонених, які знаходяться в полоні, мають дітей. Тобто ми підняли цю проблему в тому, що жінки мають бути репатрійовані, тобто згідно Женевської конвенції вони мають бути віддані країною-агресором без жодних умов. Україна з свого боку притримується цих умов, і ми всіх жінок військовополонених віддали Російській Федерації без умов, і ми вимагаємо це саме зробити. Тому ми зробили такий захід в підтримку діток, придбали для них планшети для онлайн-навчання, зробили їм такий інтерактивний день і зібрали засоби масової інформації, щоб підняти цю проблему, і в нас це, в принципі, вийшло. І ще один напрямок – це мілітарний напрямок, це допомога спецпідрозділам ГУРМО. Про це буде трішки пізніше. І цей напрямок ми ще не показали, скажімо так, світу.
Це така інтрига невеличка на майбутнє, так?
Так, ми ще його готуємо, тому що ми більше працювали над такою інформаційною складовою, це співпраця з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими. І зараз ми цей проект плюс-мінус такий завершили і будемо переходити на наступний мілітарний блок.
До речі, якщо працює на цей проект і допомагає, скажімо так, в реалізації цього проекту і Збройні сили України, ну, принаймні Міністерство оборони, скажімо так, і ГУРМО, але чи є допомога, наприклад, від партнерів, Іноземних? І чи це благодійні організації, чи це якісь інші організації?
Ні, однозначно, співзасновниками нашого проекту, так званого «Знищи танк», є американська благодійна команда, яка називається «Ворота в Україну». Вони є співзасновниками, і ми разом з ними починали все це робити. Плюс, наприклад, в нас була благодійна ініціатива, яка називається «Маленькі серця міцнішізасталь», там, де ми діткам презентували планшети. У нас ще були партнери, це була громадська організація «Жінки зі сталі». Також у нас була спеціальним гостею заходу була Тайра. В неї теж є свій благодійний фонд, який називається Благодійна фундація «Мрія». І таким чином ми намагаємося розширювати гілки нашого проекту, і щоб підняти якомога більше питань і долучати ще більше партнерів.
От ти кажеш про те, що американці допомогли втілювати, були співзасновниками проекту «Знищити танк». Яка була їхня роль у цьому? Тому що я розумію так, українські розвідники підбили танк, вінницькі волонтери випросили цей танк на сувеніри, українські майстри ці сувеніри, власне, робили, бо я так розумію, там були гравіювання, там розрізане дуло, так?
Так. Звісно, дизайн був, так.
Був дизайнер, були гравіювальники, були менеджери, які там розсилали і продавали, так, по всьому світу.
Угу. Угу.
Що робили американці?
У нас, до речі, вийшла дуже чудова команда в тому плані, що я займалася організацією там зйомок фільму, зйомок там ще там були деякі там періоди, коли потрібно було дещо відзняти. І ми займалися організацією благодійних заходів і підняття цих проблем. Американці взяли на себе дуже чудовий шматок роботи, вони взяли на себе операційні такі як процеси. Вони продавали сувеніри, в них є сайт, де можна залишити заявку. Тобто це вже є нашим спільним проектом, да, і це дуже чудово, тому що якби для мене, в мене така була мета більше, скажімо так, дипломатична.
Тобто менеджментом займалися вони, в принципі.
Дипломатичні там перемовини, там ГУРМО, Збройними силами, все це зробити, узгодити двома структурами, прес-службами, які тези ми хотіли би, щоб транслювались у світі, і так далі. І, до речі, в нас є вже перші результати, де найбільше продавали сувеніри, це несподівано, ну, звісно, це Сполучені Штати Америки, Європа і підключилася ще трішечки Японія.
Так.
Теж дуже багато замовлень пішло саме з Японії. Але загалом я дуже рада, що цей проект він пішов і став таким більше таким всесвітнім. І я думаю, що це лише перший етап проекту. Тому що ми для початку закупили 30 планшетів діткам, це перша партія, ми будемо ще закуповувати. І ще буде другий етап проекту, але це теж буде трішечки пізніше.
А от я хотіла ще трішки уточнити стосовно фільму. Це такий невеликий документальний фільм, наскільки я розумію. Ну, чи не великий, чи невеликий.
Він невеликий, ми хотіли, щоб він був таким лаконічним і щоб передивились дуже багато наших партнерів або навіть українців.
То він орієнтований на закордон більше чи на Україну?
Я думаю, що і так, і так ми зробили англійські субтитри. Ми думали зробити озвучку, але Валерій Федорович Залужний сказав, що буде достатньо субтитрів, і ідея цього фільму належить йому.
Угу.
Він запропонував, ми відзняли, і вперше це вийшло на сторінці Генерального штабу, цей такий міні-фільм.
А є якась назва, як його можна загуглити, знайти, подивитися?
В принципі, так і називається «Знищи танк», тільки англійською транслітерацією.
Угу.
Або там можна задати в інтернеті, там, підбитий російський танк Т-80 БВМ. Така, в принципі, назва, вона <laughs> є скрізь, і, в принципі, по цим кодовим словам можна нас знайти.
До речі, коли ми говорили в березні про цей проект, який тоді мав робочу назву «Танк на мільйон», то ну, ніби вже цей проект завершувався, вже підбивалися певні підсумки.
Підсумки.
І от пройшло 2 місяці, а проект завершується ніби тільки зараз.
Мені здається, що він тільки починається.
Чому, як так сталося, що ще тоді був уже мільйон, 9 березня ми тоді говорили, пам'ятаю, тоді уже був мільйон.
Так. Угу.
А зараз на сьогоднішнє число уже 1,5 мільйони. Якось ну, динамічно завершується проект.
Ну, насправді тут суть навіть не в грошах, тому що є проекти, які брали більше коштів. Але в нас було ще дуже великі потужні інформаційні гілки. Це перша гілка, яку вів Генеральний штаб, це подяка нашим партнерам. А друга гілка, ми тільки почали її вести, це підняття важливих питань, які стосуються військовополонених. Тобто це дуже великий шматок роботи, і він навіть не фінансовий, а інформаційний. У нас буде нашим, так скажу, спікером-амбасадором Тайра, якій ми теж дали сувенір з нашого танку, яка буде виступати на дипломатичних зустрічах майданчиків і піднімати цю проблему. Тобто ми ще підключаємо відомих людей, амбасадорів, які можуть дарувати такі подарунки. До речі, Валерій Федорович Залужний і Кирило Олексійович Буданов теж мають такі сувеніри. Коли до них приїжджають почесні гості, вони можуть їх дарувати, і вони їх дарують. Там Валерій Федорович, він вже використав свої 10 сувенірів, він вже роздав нашим поважним гостям, і я вже готую йому наступну партію.
До речі, я знаю, що генерал-майор Кирило Буданов, начальник ГУР, вручив тобі пам'ятну медаль за безкорисне служіння батьківщині. Медаль теж виготовлена з танка.
Так. Ну, вона не зовсім із сталі, вона більше як нагородне таке серце, і хочу зазначити, що ця нагорода є волонтерською. Тобто я не є військовим службовцем, тобто в мене деякі питання були від моїх читачів, чи військова нагорода. Ні, військова, вона цивільна, вона написана волонтеру. Тому це дуже приємно, що наші такі проекти, вони відзначені і начальником головного управління розвідки, і Валерієм Федоровичем Залужним, головнокомандувачем.
Ну, я від свого імені, від імені наших слухачів хочу тебе привітати з цією нагородою. Я не те, що впевнена, я просто знаю, що це абсолютно заслужено, знаючи, скільки ти робиш, знаючи, скільки ти робила, будучи у Вінниці, і, напевно, горизонти розширилися, коли ти переїхала до Києва, але разом з тим у Вінниці залишилася велика команда, співзасновницею якої ти була, і от команда Твій переїзд до Києва, він не застопорив твою вінницьку команду?
Я якраз хотіла підвести. Так, насамперед хочу привітати з цією нагородою і нашу команду, тому що це насправді дуже велика спільна заслуга. Ми все це робили разом, і вінницькі проекти, вони не ставали на паузу ні одної секунди. І це є повноцінний напрямок, вінницьке направлення волонтерського центру «Шахіна», який функціонує в Вінниці, частково в Києві, але в Вінниці у нас є дуже багато потужних напрямків. Один з таких напрямків – це тактична медицина, яку ми допомагаємо по всій лінії фронту. Ми дуже раді всім, хто продовжує підтримувати, тому що вона потребує дуже великих фінансових вкладів, і всі ці збори, всі звіти можна знайти у нас на сторінках нашої команди. І там допомога переселенцям, і гуманітарна допомога там незахищеним верствам населення. Тобто це потужний напрямок, і я дуже пишаюсь командою, тому що я коли переїхала в Київ, у нас ще більше розширились напрямки роботи. Вінницький осередок, він став потужно працювати, так само київські проекти. Тому я вважаю, що це можна цим пишатись, і ми пишаємося кожним членом команди, який працює у всіх напрямках.
Ну, чесно кажучи, я коли подивилася звіт за місяць, за квітень місяць волонтерського центру «Шахіна», я втомилась читати. Я уявляю, наскільки важко було працювати людям, аби досягти таких результатів. Ну, навіть не знаю, чи варто розказувати про все, просто скажу, що люди справді роблять дуже багато. Єдине, ну, можливо, от ти сказала про тактичну медицину, але хочеться ще, щоб ти сказала кілька слів про те, які ще напрямки робить вінницька команда і що покращилося, власне, з твоїм переїздом до Києва. Ну, конкретно, наприклад, можливо, будучи в Вінниці, ну, я знаю, що давно співпрацювала із Залужним, з командою Міністерства оборони, але, можливо, знайшлися ще нові знайомства зараз в Києві, які допомагають вирішувати певні проблеми навіть вінницькій «Шахіні».
Так, ну я думаю, почнемо з Вінницького відділення. Перший напрямок – це допомога Збройним силам України, Силам оборони України, тактична медицина, загальна медицина, допомога переселенцям, допомога деокупованим містам та селам, потім допомога людям з інвалідністю та незахищеним верствам населення. Це плюс-мінус, там у нас дуже велика команда, яка цим займається. Ми хочемо вінницькій команді, від вінницької команди подякувати аристократу ресторану за те, що він вже 1,5 роки годує нашу волонтерську команду. Це дуже-дуже цінно. Ми вам дуже щиро дякуємо і цінуємо співпрацю. Також ми дякуємо всім, хто долучається до проєктів, тому що, звісно, коли я приїхала в Київ, в мене не завжди є час, якби бачити все, що відбувається. Я не бачу свою команду щодня, я дуже сильно сумую. Але я думаю, що це така певна жертва, коли під час війни ти маєш розуміти, що можна робити більше, коли ти будеш знаходитися там в певному місці. Так склались обставини. По київській команді я дуже дякую координаційному штабу які ми разом реалізовуємо проекти, у нас є спільні наради. І також хочу подякувати, є в Києві потужний Unit City. Можливо, ви чули, вони теж є партнерами і спонсорами наших проєктів, які стосуються там допомоги спецпідрозділам. Тому я думаю, що все ще попереду.
Угу.
І, не знаю, я дуже люблю, мабуть, і приходити на такі інтерв'ю, тому що це така порція натхнення і така підтримка від вас. Ви завжди підтримуєте всі наші проекти багато років, і це, мабуть, одна з нагод вам подякувати за вашу підтримку.
Ну, чесно, у мене навіть немає слів для подяки, лише щиросердне таке бажання, аби просто, я не знаю, вищі сили, Бог, хто в що вірить, аби просто ваша сила внутрішня, аби вона була, розгоралася все більшою силою, така тавтологія вийшла, аби бажання і можливості працювати співпадали і ви рухалися далі на благо України, на благо українського народу, і при цьому були в цьому щасливими. І закінчимо, власне, з того, з чого почали.
Дякую, ми будемо старатися.
Закінчимо з проекту «Знищити танк», на проекті «Знищити танк». Ми вже говорили 2 місяці тому про те, що цей проект добігає кінця, уже підбивали підсумки про те, що зібрано мільйон. Через 2 місяці це думаємо, що, ну, можливо, це вже теж закінчення, а насправді це закінчення, чи якось цей проект плавно перейде або в інші, або просто знайде нові напрямки.
Я вважаю, що це закінчення і одночасно початок чогось нового. І я думаю, що все це, да, так, звісно, і кожен на своєму місці.
Бо кожен фініш – це, по суті, старт.
Ми всі маленька частинка того механізму, який рухає нашу країну до перемоги. І якщо ця така наша доля, спрямування, є ресурси, люди і збирається команда, то я вважаю, що все не даремно. І ще хочу вашій команді подарувати такі листівочки. Тут намальовані наші амбасадори. <laughs> Це листівки Валерій Федорович і Кирило Олексійович Буданов. Ми залишаємо такі на пам'ять. І, до речі, такі листівки ми кладемо в аптечки нашим бійцям. Тому ще один напрямок – це такий творчий, який поєднується ще тактичною медициною.
Так, я хочу наголосити, що ці зображення, ці картини – це, власне, роботи Діани Подолянчук.
Дякую.
Крім того, що людина працює на благо України на волонтерській ниві, вона малює, танцює, взагалі людина різностороння, і я думаю, що це наша далеко не остання зустріч в ефірі Українського радіо Вінниці. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Гостею студії була співзасновниця волонтерського центру «Шахіна», голова благодійного фонду Діани Подолянчук Діана Подолянчук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.